Мобільна бригада щодня виїжджає до пенсіонерів та маломобільних жителів міста. Проєкт фінансує міжнародна гуманітарна організація «Лікарі світу».
Ми вже приїжджаємо, збираємо весь огляд. Це люди похилого віку, маломобільні і немобільні, тобто лежачі люди, які особливо не можуть самі дійти до аптеки, до лікаря. І тому розрахована ця програма на таких людей. Якщо є памперси, потреба в якихось приладах пересування, там ходуни, коляски, костилі, якщо потрібно. Також зараз надається допомога у вигляді сертифікату на медичні препарати. Тобто може людина препарати медичні, які потребує, безкоштовно отримати на тисячу двісті гривень сертифікат зараз, і лікарі світу дають таку можливість допомогти людям.
Дуже мало людей, які ці протягом трьох років обстежені. А так, на основі досліджень попередніх, ми їм, ну, продовжуємо, людина то повинна приймати ліки постійно. Це судинні препарати при варикозній хворобі, при суставних хворобах, при серцевих захворюваннях. Тобто спектр дуже великий. І ці лікарі світу допомагають.
Фонд «Мангуст» допомагає з відновленням документів та тимчасовою реєстрацією. Ця послуга безкоштовна для тих, хто втратив житло та майно через повномасштабну війну.
Люди після обстрілів, втрачені документи і реєстрація переселенці. От у нас Антоновки. Людям потрібно В П О оформлювати, і вони у нас реєструються. Наша організація єдина в Херсоні і області, яка має юридичне право на надання адреси, щоб людина мала право зареєструватися. Ми е, житло не надаємо, але е, маємо право зареєструвати за своєю адресою.
Я звернувся за допомогою по реєстрації. Сейчас в отпуске, и за это время это, мне это помогли сделать.
Для розміщення евакуйованих з червоних зон благодійний фонд заснував шелтер. У ньому можуть перебувати до сорока людей. Також «Мангуст» відкрив банк одягу, де містяни безплатно можуть вибрати одяг, взуття, побутові речі.
Більшу частину людей залишаються просто в тому, в чому вони були. Більшу частину обстріли і йдуть це в нічний час. То людей з-під завалів витягують це просто в нижній білизні. І вони залишаються без нічого. Через банк одягу ми можемо кожній людині предложити щось знайти, якісь речі, одітися, обутися. Тим паче ще можемо допомогти їм і з ліжками, з матрасами, з домашнім побутом.
До нас приходять люди, записуються, приходять по запису на час та дату. Коли вони приходять, вони можуть взяти в нас одяг, обув, постіль в нас є, побутові речі. п'ять кілограмів речей можна взяти, до п'яти кілограмів. І, і одну нову реч.
І полотенець, і махрових халатів, і е, постільне беру.
Ірина Макоєт, перукарка, розповідає, робить безкоштовні стрижки. Ця послуга популярна серед пенсіонерів.
Я ж не можу так, знаєте, на потоці. Я, я люблю, щоб гарненькі виходили моделі. Там е, французьку, наприклад, коротку дуже люблять мої клієнточки. Один приїжджає до мене клієнт з Антоновки е, тільки на цю, ну, така класична чоловіча стрижка.
Зменшення шкоди – програма, за якою людина отримує безкоштовну консультацію та тестування на чотири види інфекційних хвороб. Фонд «Мангуст» продовжує надавати допомогу наркозалежним людям з ризикованою поведінкою упродовж двадцяти п'яти років.
Клієнти, у яких підвищений ризик щодо інфікування на ВІЛ та інфекції, що передаються статевим шляхом. Тестування ми здійснюємо на гепатит Б, гепатит С, ВІЛ-інфекцію та сифіліс. Все це здійснюється безкоштовно, конфіденційно і в деяких випадках можна і анонімно. Також клієнти можуть отримати оральні тести на ВІЛ для тестування вдома.
Цільової групи в нас хватає. Ціль наркозалежних, жінок секс-бізнесу, дуже багато цих людей, вони приїжджають до нас, ми працюємо анонімно. Якщо людина до нас прийшла обстежитися на ВІЛ, ми ніколи у людини не запитуємо, крім імені, нічого. Якщо запитаєш, як до тебе можна звернутися, людина мовчить, значить ми стараємося в той же час там, ну, жіночко, дівчино, там, або хлопче, або чоловіче, звертаємося так. Тому що коли програма йде анонімно, більше довіри у людей до нас тоді.
Соціальні працівники не діагностують хвороби, розповів Сергій Гуран. Вони консультують та надають інформацію, до яких медичних закладів звернутись. У разі необхідності супроводжують людину до лікарні. Олена Ліщенко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне. Новини Херсон.